6 січня о 12 годині 40 хвилин до чергової частини районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Катеринівка сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок аварії постраждалих немає. Три автомобілі зазнали механічних пошкоджень. По прибуттю на місце події працівники поліції встановили, що 51-річний водій автомобіля ВАЗ-21043 рухався по вулиці Живописній. При повороті ліворуч чоловік не впевнився в безпечності маневру та не надав перевагу в русі автомобілю «Чері», який рухався в зустрічному напрямку, внаслідок чого відбулось зіткнення транспортних засобів, та автомобіль ВАЗ-21043 відкинуло на автомобіль ВАЗ-21103, який стояв на другорядній дорозі по вулиці Могильченко. За вказаним фактом у відношенні 51-річного чоловіка складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла до районного відділу поліції 9 січня о 16 годині 15 хвилин. По прибуттю на місце події встановлено, що 32-річний водій автомобіля ВАЗ-2108 рухався по вулиці Ярослава Мудрого. Чоловік не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечну швидкість руху та не впорався з керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на паркан. Також встановлено, що правопорушник перебував у стані алкогольного сп'яніння. За вказаним фактом у відношенні 32-річного чоловіка складено адміністративні протоколи за статтею 124 та статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники Лозівського районного відділу поліції нагадують пішоходам, що вони є такими ж учасниками дорожнього руху, як водії, пасажири та велосипедисти. А це означає, що вони мають певні права та обов'язки, прописані в правилах дорожнього руху. Одним із таких обов'язків є те, що у темний час доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи повинні мати на одязі світловідбивні елементи. Якщо на людині немає нічого, що відбиває світло, то водій побачить її лише за 50 метрів. А це навіть на низькій швидкості, коли ліхтарі ввімкнені, лічені секунди. Якщо людина візьме до рук хоч вузьку спеціальну стрічку, то її навіть буде видно за 300 метрів. Шановні громадяни, не нехтуйте правилами дорожнього руху, якась стрічка чи наклейка може врятувати вам життя.